А ми тим часом повертаємося до наших підсумків і, звичайно, до тієї події, яку нині обговорює абсолютно увесь світ. Звичайно, про Україну знають і чують, а про Євромайдан складають пісні, коломийки. І ви знаєте, і не дарма, тому що Євромайдан для нашої країни став однозначно найзнаковішою подією року, що минає.
І ви знаєте, його порівнюють з Запорізькою Січчю, де кожен знає свою справу. І всі працюють як єдиний механізм, і якщо буде потрібно, стануть один за одного горою.
Так, бо там основна гідність, повага і підтримка. І знаєте, мені здається, українці через століття згадали, якого вони роду.
Якщо гетьман чи кошовий зраджував державні інтереси, козаки його страчували. Якщо намагався узурпувати владу, його страчували. Якщо не виконував рішень загальної козацької ради, його теж страчували. Така доля чекала на одного із перших козацьких ватажків Предслава Лянцкоронського, потім на гетьманів Івана Брюховецького та Грицька Чорного, та ще з десятка козацьких лідерів. Сьогодні історія, на жаль, повторюється. Янукович зрадив державні інтереси та узурпував владу. Народ повстав і створив Євромайдан – сучасний прототип Січі. Запорізьку Січ ззовні укріплювали валом, а зміцнювали частоколом і ровом. А всередині знаходився майдан з православною церквою. Навколо нього стояло 38 куренів. Так і тут, на Євромайдані. По периметру, замість частоколу, барикади. Тепер, крім дерева, ще й колючий дріт та метал. В центрі своєрідна церква, Майданівський духовний центр. Тут кожен може закріпити свою віру та попросити у Бога перемоги для України та здоров'я собі і рідним. Навколо святині – курені, тепер намети, в яких представлені українці з кожної області, а по периметру служать вартові. Ззовні все стійко, а всередині ще міцніше. Тут найсильніший дух, дух єднання. Козаки в боях використовували тактику лави, коли кожен прикривав плече побратима. Всі ставали єдиним цілим і так здобували перемогу над ворогом. Подібне сталося і в ніч проти 11 грудня, коли майданівці протистояли Беркуту.
Подумайте! Переходять на сторону людей, хлопці!
Колись на Січі суворо каралися пияцтво та крадіжки. За це винуватця міг кожен привселюдно відшмагати або ж страчували одразу, якщо козак напився у військовому поході. Зараз закони дещо змінилися, однак п'яничок чи злодіїв виявляють і привселюдно змушують каятись.
Люди добрі, простіть, пожалуйста. Дуже-дуже вам просимо. Відпустіть, більше такого ніколи не повториться. Ніколи, ніколи.
Хай на Майдані просять!
Зараз, як і колись, люди сповнені віри і готові боротися до перемоги.
Шановні українці, шановні українські народи, Перш за все, пам'ятайте, що ви українець, і ви маленьких дітей повинні змалку вчити гордості за український народ, за свою державу. Боріться, ви переможете. Будьте горді своєю країною. Не дай Бог вступити ворогу на нашу державу. Захищайте її. Піднімайтесь на барикади, піднімайтесь на все, але Україна перш за все.
Проте є і маленька відмінність. Зараз на Майдані багато жінок, а на Січі їм було зась, за це навіть вбивали. Та тепер жінки стали частиною війська і допомагають у спільній справі, чим можуть. Єдине, чим відрізняється Майдан від Січі, це відсутністю зброї та абсолютно мирним протистоянням. Можливо, зараз українцям як ніколи бракує тієї козацької рішучості та войовничості, аби змінити свого правителя та, зрештою, майбутнє. Олександр Ткачук, Іван Морораш, теми року, ТВА.